Вітаємо з випуском новин від 10 травня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На варті безпеки міста щодня і цілодобово стоять інспектори муніципальної варти. Дотримання норм правового режиму воєнного часу на сьогодні – це прямий захист кожного з вас, аби не допустити виникнення ДРГ на території нашого міста. Проміжок часу з 0 години до 5 години ранку – це час тиші, коли ні особам, ні автівкам без дозвільних документів не дозволено рухатися містом.
Почему нарушаем комендантский час?
За телефоном пошел.
Іншого часу, звісно, не знайшли. Спільно з поліцією та працівниками територіального центру комплектування муніципали моніторять вулиці міста по складеним маршрутам. Молодь, що забуває про дотримання комендантської години, такі випадки не поодинокі. Батьки, не забувайте про ту відповідальність, яку несете особисто ви. Піший патруль проводить обхід і соціальних об'єктів з метою збереження майна комунальної власності.
Без 15 час. На данный момент все спокойно. Проверили. Осветили все. Все закрыто.
Чітко дотримуються норм закону громадяни, що працюють на підприємствах критичної інфраструктури. Документи та перепустка наявні.
На хлібзавод. Водій?
Задля охорони правопорядку патрульними муніципальної варти ведеться чергування під час отримання гуманітарної допомоги малозахищеними верствами населення. Обхід парків та скверів дає можливість виявляти випадки знаходження осіб в нетверезому стані в громадських місцях.
Допомогли одному чоловіку піти, бо був в нетрезвому стані. Наразі парк чистий.
Через зайво випитий алкоголь, лежачи під лавкою, чекає на уявний автобус ще один порушник.
Автобус.
Насколько мне известно, тут автобус не ходит.
Ну да.
Дехто дозволяє собі в глибоко нетверезому стані відпочивати прямо посеред парку.
Ваші документи, будь ласка.
Послушай сюда.
Ні, це ви послухайте, почуйте і запам'ятайте. Перебування в громадських місцях, серед яких і парк, в стані алкогольного сп'яніння заборонено. А про наявність документів в умовах сьогодення взагалі не обговорюється. Свідками подібних ситуацій, мабуть, ставав кожен. Це незручність як і для вас, так і для людини, яка знаходиться під впливом алкоголю. Ви вагаєтесь, як вчинити, не помічати, пройти повз, кинутися на допомогу, але боїтеся відповідної реакції. Не вагайтесь, не соромтеся, зверніться за допомогою до муніципальної варти 068 861 49 48. Ми знаємо, як діяти.
Триває контроль працівниками муніципальної варти по попередженню стихійної торгівлі просто неба в невідведених для цього місцях. Торгувати з машини в антисанітарних умовах також заборонено.
Я вас предупреждаю.
Я знаю. Я не первый раз. Я с вами.
Забираем весы и отгоняем машину. Можете с той стороны рынка поставить машину.
Чогось дехто забуває про власні обов'язки, маніпулюючи при цьому своїми правами.
И у вас есть разрешение на видеосъемку?
Все есть.
Ну, можете показать?
Вулиця Сергія Файнблата. Факти порушення правил благоустрою та торгівлі фіксуються інспекторами муніципальної варти.
Забирайте, пожалуйста, молочку і переходьте на Вікторію.
Здесь нельзя молочные торговать, молочное и мясное.
Це не перший день уже. Ми вам поможемо перенести. Ви переходьте на Вікторію прямо зараз.
В звичному режимі тривають рейди патрульних муніципальної варти по фіксації випадків порушення правил паркування та зупинки. Тут завжди у допомогу камери ситуаційного центру, які чітко фіксують такі факти.
Були відпрацьовані машини, які порушили зону паркування. Залишилась одна машина, їй виписали попередження.
Немає де зупинитися, то не причина паркуватися, порушуючи правила дорожнього руху.
Ми виписали вам попередження. Он. Прочитаєте, ознайомитесь, добре?
А, хорошо.
Добре, більше не порушуйте.
Завжди можна знайти компроміс, коли є розуміння ситуації.
Водій зрозумів, наразі припаркується на вільне місце.
Вулиця Ізмаїльська – центральна вулиця міста з активним рухом автівок, де припарковані автівки з порушенням правил паркування стають прямими перешкодами.
Їй виписали попередження, так як водія не було на місці.
Відрізок вулиці Маяковського біля міської лікарні. Дехто і далі дозволяє собі тут паркуватися.
Виписуємо попередження.
Вулиця Миколаївська від Сергія Файнблата до Першотравневої. Тут днями встановлено знак, забороняючий рух. Не дивлячись на то, горопорушники примудрилися ще й спровокувати ДТП. Прибули патрульні поліції.
Составляється адмінпротокол.
Сьогодні на даному відрізку дороги поновлено ремонтні роботи комунальним підприємством «Теплоенерго». А напередодні працівники муніципальної варти відпрацювали цю територію на предмет усунення транспортних засобів, які не розвозять товари по торгівельним точкам і не зареєстровані за даною адресою.
Чуть подзачистили. И этот спринтер доразгружается, уезжает.
Рух транспортних засобів по зазначеній ділянці обмежений. Працює спецтехніка, а це означає, що ні на 5 хвилин, ні я швиденька, ні мені дуже потрібно, тут не спрацює. Тому заздалегідь продумайте свій маршрут. Лише спільними кроками ми зможемо зробити наше місто комфортним для кожного. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.